У вас в руках унікальне видання. Сюди потрапили найкращі представники нашого народу. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас це важливо і взагалі, що означає потрапити до еліти українського народу?
Спасибі за запитання. Ви знаєте, я відповідаю на дуже розумне ваше і своєчасне запитання слідуючим чином. Це не я потрапив сюди, це потрапили мої батьки сюди, це потрапили мої вчителі сюди, це потрапили мої ті люди, які мене виховували, я маю на увазі, починаючи від помічника механіка підприємства і закінчуючи до першого заступника міністра. А потім виборці мене виховували. І саме завдяки їм я попав сюди. І той, хто каже, що він попав сюди, він герой, я не герой. Це герої ті люди, які мене виховували, які мені довіряли і з якими я співпрацював. Це виборці Євпаторійського виборчого округу. Тричі підряд мене обирали депутатом Верховної Ради України. Завдяки їм я також став і був обраний, представлений в Парламентську асамблею Ради Європи. Працюючи з ними також, вони мене вдохновляли, вони натхнення мені давали для того, щоб я працював на державу. І я весь час працював не на себе, а працював на державу. Я їм щиро вдячний всім виборцям, всім. Це Україна мене виховала так, а не я тут, моєї заслуги тут менше. Це заслуга людей, заслуга, починаючи від батьків і закінчуючи виборцями і всіми людьми України, а також і Європи, тому що Європа мене обирала 45 країн Європи, представники 45 країн Європи обирали мене двічі головою комітету Парламентської асамблеї Ради Європи.